У Києві, Львові та інших містах України люди вийшли на протести. Вони виступали проти нового законопроєкту, що стосується антикорупційних органів. двадцять другого липня в Києві протестувальники зібралися біля театру імені Івана Франка. Вони тримали плакати з написами про загрозу авторитаризму. Люди скандували «Ні корупції у владі». Вони вимагали, щоб закон було ветовано. У Львові акція відбулася біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Присутні закликали президента Зеленського накласти вето. Вони співали гімн України. Міський голова Львова Андрій Садовий також приєднався до протесту. У Дніпрі близько ста людей вийшли на протест. Попри дощ, вони вимагали незалежності для антикорупційних органів. В Одесі протестувальники закликали президента не підписувати законопроєкт. У Тернополі і Сумах люди тримали плакати з вимогами зупинити цей закон. Протести показують, що українці стурбовані можливим контролем влади над антикорупційними органами. Люди вимагають справедливості та захисту демократії.